Привіт, люди в інтернеті! З вами знов я, Olga Osadcha, і це новий випуск про будову. Точніше, вже не будову, вже навіть і не ремонт, про життя в нашому каркасному барнхаусі. І мені дуже приємно, що набагато більше людей стало дивитись ці випуски і є нові підписники, тому я вирішила зробити невеличкий рекап, тому що ви пишете питання під відео, на які насправді я досить детально відповідала в минулих випусках, тому я просто зроблю рекап і покажу вам процес від початку. Це займе буквально 2 хвилини, <laughs> тому ті, хто дивився все від початку, не засмучуйтесь, тут буде багато всього нового, що ми зробили за останній час. Тому залишайтесь зі мною. Дякую за перегляд. У вересні 2021 року ми знайшли ділянку землі, яка нам дуже сподобалась, і ми вирішили на ній побудувати будинок. Так ми все собі спланували, намалювали проект, розмітили його, подивилися, як це має бути, потім звернулись до забудовника і вже все детально з ним зробили архітектурний проект, оформили папери і мали починати навесні будову. За зиму ми зробили всі дослідження земельні, дізналися, що будувати можна, а хаски дізналися, що на ділянці хороші миші, які треба копати, тому всі були задоволені. Але потім почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і ми нічого не очікували.
Сьогодні 27-й день війни і <laughs> перший день будівництва нашого будинку. Ми ні на що не сподівалися, але будівництво все ж таки починається. Сьогодні перший день. Ось ми приїхали на будівельний майданчик, і хлопці вже привезли матеріали для свого вагончику та трохи для нашого каркасу. Скоро все почнеться, <laughs> але насправді не знаю, чим це все закінчиться. Але дуже цікаво.
А потім все почалось і відбувалось дуже швидко. Перше ми вирили свердловину, залили фундамент, а потім почали зводити каркас, який дуже швидко почав виглядати як справжній будинок. І це був дуже цікавий досвід і дуже цікавий процес, про який я зняла детальні влоги, і їх можна подивитися в плейлісті, який називається «Будова». Там можна побачити все і про те, як ми встановили вікна, і двері, і про те, як зробили фасад, як утеплювали будинок, як проводили комунікації всередині. Там є відповіді на більшість з тих питань, що ви задаєте мені, тому просто подивіться ці влоги, вони досить цікаві і насичені, і там багато чого відбувалось.
Пройшло 8 місяців від початку будови. Ми зняли купу плівки з усього підряд, викинули купу будівельного сміття і заїхали в будинок, який був зроблений, але не до кінця. Пацани, що у вас відбувається?
Ми з Марусею ламаємо все, що
О. У нас не було багато яких меблів, не було світильників, і зараз не все ще є. Ми всі разом намагаємось зробити з цього будинку наш дім і докладаємо до цього зусилля. І саме цей процес я хочу показати вам в цій новій серії, яку я назву «Від будинку додому». Буду тут показувати про життя в будинку, про те, як ми робимо якісь нові речі. Також в мене є багато планів по саду, які я почну зовсім скоро робити, і сподіваюсь, вам це цікаво дивитися. До речі, в мене тут нове хобі, я печу хлібчик на заквасці, тому якщо вам цікаво це, я б могла зняти ціле відео про весь процес. Так що напишіть мені в коментарях, якщо б ви хотіли подивитися, як народжується хлібчик на заквасці. Вітаю вас у новій серії. Сьогодні нам встановили гардеробну, яка при вході. Нарешті ми дочекалися цього. Ось так вона виглядає. Ще не закінчено, тут ще мають бути шухляди і гачки. Ось вони. Каїпа, а ти що тут робиш?
Да, там же паличка ззаду. Я десь шуруповерт дів. Щас шукаю. Може, чекай, може Точно. Так, все добре. Давай тепер фіксуємо та.
Тепер давай ці зафіксуємо. Зараз мені треба отвертку велику.
Нарешті ми закінчили встановлення цієї полиці, і вона виглядає дуже класно. Все так зручно брати. І в неї вміщається дуже багато пар взуття. Я насправді навіть ще не порахувала скільки. Це не все наше взуття, але більша його частина сюди влізла. І Каїпі дуже подобається теж, бо вона чемна пися. Любить, щоб взуття лежало на поличках. Так? Ми з Мішею готуємося підвісити велик до стелі на такі кріплення. Міша їх сам зробив з профілю, на які кріпляться гіпсокартони. Це зараз буде екшен.
Прибери мотузку яку.
Я тримаю. Все, не тримати вже?
Угу.
Велик заїжджає.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Не забудьте поставити йому лайк, якщо так, а також підписатись на мій канал, можливо, натиснути на колокольчик, щоб дізнаватися, коли я випускаю відео, бо це буває не дуже періодично, на жаль, поки що. Але я буду дуже старатись випускати їх частіше. До речі, я вже зняла відеоогляд робота для миття вікон. І багато з вас в інстаграмі написали мені, що вам цікаво це дивитися, тому він вийде от зовсім дуже скоро. А ще в мене там карка жує на фоні моркву, тому якщо ви чуєте якесь чавкання у відео, це не я. Вибачайте. Що маємо, то маємо. От. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі у новому відео. Па-па!